Літом одна ціна була, зараз пішли ці обстріли, це все почалося постачальниками повишатися.
На 15% зросла вартість генераторів у порівнянні з початком попереднього місяця, розповідає їх продавець на ринку Олександр.
Найдешевший, якого стартує ціна, це 6,5 тисяч, він йде трьохфазний.
Він може заживити будинок.
Світло, там, холодильник, морозильну камеру.
На Хмельниччині знову діє графік погодинних відключень електроенергії. Про це повідомили на сайті Хмельницькобленерго. І останнім часом зріс попит на пристрої для резервного живлення, зокрема генератори. Про це розповідає продавець одного із магазинів техніки Денис Павликівський.
Попит зараз збільшився на генератори з відключенням світла. Доволі сильно. Минулого місяця рідше брали.
Каже, ціни у них на ці пристрої не змінилися. Залежить від потужності генератора. На 6,5 кВт такий коштує близько 50 тисяч гривень. На ринку ж, розповідає продавець Олександр, покупців мало. Частіше люди звертаються за послугами ремонту, які стартують від 400 гривень.
В залежності що міняється, що робиться. Є, щоб згорівший альтернатор, там, починаючи вже від 4 тисяч йде ремонт.
Продавець говорить, ці пристрої потребують обслуговування й коли не використовуються.
Заміна мастила, чистка карбюраторів і тому подібне.
Має генератор вже 2 роки житель Красилова Олександр.
Ну тоді пік був, тоді ажіотаж був. Їздили в Тернопіль, купляли його. Ну, стоїть як резервне живлення.
Встановлювати і використовувати генератор потрібно за певними правилами, розповідає офіцер-рятувальник громади Євгеній Гаврищук.
Лише на відкритому повітрі або під негорючим навісом, не ближче ніж 6 метрів від дверей і вікон. Ніколи не вмикайте генератор у приміщенні, навіть із відкритим вікном. Пальне зберігайте в герметичній тарі, подалі від джерел тепла. Якщо це газовий генератор, перевіряйте герметичність шлангів, не використовуйте пошкоджені балони.
На ринку, окрім генераторів, багато продавців торгують і газовими балонами. Не на камеру вони кажуть, покупці частіше купують такі пристрої під час відключення електрики. Вартість їх від 500 гривень, залежно від місткості. Рятувальник Євгеній Гаврищук каже, газові балони потрібно встановлювати лише вертикально, також на відкритому повітрі, подалі від полум'я. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.